Через формулу переходу до нової основи всі логарифми приведемо до основи три. Перший переписуємо, а тут формулу використовуємо. Основу тут і тут пишемо, в чисельнику знаменнику нову. Далі п'ять сюди, чотири сюди. Наступний логарифм, та ж сама основа три, сім, п'ять. І наостанок логарифм за основою три, ось таким чином. Далі ми бачимо, що у нас йде скорочення. І ми маємо логарифм за основою три від вісімдесяти одного, вісімдесят один – це три в четвертому, тобто даний логарифм буде дорівнювати чотирьом. Напевне, тут в слідуючому завданні використання основної логарифмічної тотожності, але ми приведемо до того, щоб можна було її використати. Ну, по-перше, двієчку заберемо сюди показник. Запишемо ось таким чином. Далі, різниця логарифмів – це логарифм від частки. дев'ять у квадраті, вісімдесят один ми ділимо на чотири. Це основна логарифмічна тотожність і буде вісімдесят одна четверта. А далі поділимо просто вісімдесят один на чотири. Можна було б домножувати чисельник і знаменник на двадцять п'ять, але, напевне, в цьому випадку зручніше все ж таки виконати ділення. Отже, вісімдесят один ділимо на чотири. І будемо мати. Одну цифру знесли один, не ділиться, тому ставимо нуль, ділення цілих закінчилось кома, і тоді можемо зносити десять на чотири – два, і знову ж таки двадцять ділимо на чотири – це п'ять. Як ми бачимо, це двадцять цілих і двадцять п'ять сотих. Використовуємо перетворення логарифмічних виразів. У нас різниця логарифмів з однаковою основою, тому ми запишемо це як частку п'ятсот поділити на чотири. Далі ділимо п'ятсот на чотири. Як це можна зробити? Ну, п'ятсот взагалі-то це п'ять помножити на сто і поділити на чотири. Пам'ятаючи, що сто поділити на чотири – двадцять п'ять, то далі ми п'ять множимо на двадцять п'ять, маємо сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять. Зверніть увагу, у нас є логарифм за основою п'ять від а, він дорівнює одна четверта. Тому далі ми можемо записати це так. Логарифм за основою а п'ять в третьому степені, і це три логарифма за основою а від п'яти. Якщо ми міняємо місцями п'ять і а, то вираз стає оберненим і йде знаменник. Ось таким чином.
Ну, далі, коли ми множимо, то в кінці кінців це буде дорівнювати в чисельнику три, а в знаменнику логарифм за основою п'ять від а, який за умовою дорівнює одна четверта. Тому далі нам потрібно три поділити на одну четверту, а отже три помножити на обернений дріб, тобто на чотири перших. три на чотири – дванадцять. Отже, значення даного виразу буде дорівнювати дванадцять. Наступне розпишемо це таким чином. Корінь з двадцяти в другому степені помножити на корінь з двадцяти в степені логарифм за основою двадцять від шістнадцяти. Тут двадцять, а корінь з двадцяти – це двадцять в степені одна друга. одна друга заберемо показник. Це буде шістнадцять в степені одна друга. В результаті ми маємо двадцять, що множиться на шістнадцять в степені одна друга, а це корінь з шістнадцяти, це чотири. І вісімдесят відповідь.